Привіт, Дніпро! Я Баритон, це Світ закладів, і ми продовжуємо мандрувати. Сьогодні ми завітаємо у бар "Нектар". Ходімо! Таке цікаве місце. Треба бути трошки обережним на сходах. Я хочу зізнатися, я люблю міцні коктейлі, тому я замовив собі зомбі. От, ну, бо якщо ви хочете відпочити, нащо це починати з цих пісюриків, правильно? Також тут є велика кількість настольних ігор для компанії. І ще можна пограти в плойку. Я був у багатьох кальянних, але найчастіше приходжу сюди. Мені подобається атмосфера, мені подобається, що тут багато місця. Цього разу ми замовили кальян з холодком, мішками гамі, полуницею та вінішком. Чек вийшов на сімсот двадцять гривень, кальян чотириста, коктейль двісті п'ятдесят та чайок сімдесят. Якщо хочете пограти в настолки або флойку та весело провести час з друзями за кальяном, welcome to the Нектар. Ну а де любите проводити вечори з друзями ви? Пишіть в коментарях.